Mazda 3. Доустановлене крісло від Mazda 6 GJ з пам'яттю та електрорегулюванням на пасажирське місце від праворульного автомобіля, власне, з Великобританії. Є у нас регулювання вперед-назад, є у нас опускання передньої частинки і піднімання, є опускання піднімання цілого сидіння, нахил спинки назад-вперед і регулювання упору поясниці. Ну і пам'ять. Окрім того, пам'ять так само налаштована на ключ, який спрацьовує при відкритті саме водійської дверки. Відкриваємо ключем 1. Сидіння не рухається, тому що якраз включений та позиція, яка має бути для цього ключа. Відкриваємо ключем 2. А тепер ще раз ключем 1. Вуаля!